Пильні правоохоронці звернули увагу на припаркований у дворі організації мікроавтобус з надписом «Авто приймає участь у зоні АТО» з державними номерами львівської реєстрації. Оглянувши транспортний засіб через лобове скло, міліціонери побачили в салоні між сидіннями предмет, зовні схожий на ручний протитанковий гранатомет. На місце події негайно прибули експерти вибухотехнічної служби та слідчо-оперативна група районного відділу міліції.
Аби переконатися у своїх припущеннях, було прийнято рішення щодо відкриття його у присутності свідків, так як власники автомобілю були відсутні. Результат перевірки показав, що предметом, схожим на армійський боєприпас, виявився вже порожній після відстрілу тубус від реактивної протитанкової гранати РПГ-22.
При більш детальному огляді салону автомобіля вони виявили та вилучили цілий арсенал боєприпасів: 6 бойових гранат Ф1, 5 гранат РГД, понад 430 патронів калібру 7,62 та 5,45 мм, 30-міліметровий бронебійний снаряд, 2 крупнокаліберних патрона 14,5 мм. Крім цього, в автомобілі знаходився у повному комплекті безпілотний літальний апарат для ведення повітряної розвідки.
За даним фактом вже розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років.
Наразі триває досудове слідство, встановлюються всі обставини даної події та особи, причетні до вчинення правопорушення. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.